Нова ветеранська політика серед головних напрямків плану пріоритетних дій уряду на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Проте це лише початок. Держава поступово створює умови для підтримки військових та їхніх родин. Але протягом багатьох років цю місію на себе брали ветерани. Не чекаючи законів чи програм, вони вже впроваджували ветеранську політику на місцевому рівні, надаючи допомогу побратимам і їхнім родинам, створюючи осередки підтримки та організовуючи необхідну допомогу. І кожного дня перед спілкою ветеранів Афганістану, учасників АТО та волонтерів стоять нові виклики.
Допомагаємо їм знайти спеціалістів наших, ну, знайти спеціалістів цивільних, щоб допомогли, щоб вони долікували далі. Просимо, ходимо, вибиваємо. Зараз хочемо зайнятися тим, щоб хлопці приїхали, що з війни, щоб з сім'ями поїхали хоча б на суток п'ять десь відпочили.
Відпочинок і реабілітація – напрямки, які варто забезпечити кожному військовому, адже далі працевлаштування для більшості ветеранів війни залишається актуальним. Тому у цьому напрямку доводиться працювати з бізнесом, владою та суспільством.
Перш за все, оговтатись. Ну, слідуюча проблемка – знайти роботу. Це теж основна, яка буде зразу встане після того, коли людина трошки відпочине, підлікується. Той, хто, ну, є ж дві категорії, які повертаються. Є, хто має право на виплати соціальні, наприклад, там пенсіонер. А є, які повертаються ще і не мають цього.
Запити від військових бувають різноманітними – від юридичних консультацій до фінансової підтримки. Тож із кожним у спілці працюють індивідуально. Задля отримання бажаного результату залучають усі гілки влади і волонтерів.
Є у нас також волонтерша, яка має більш час бути за кордоном, вона там проживає за кордоном, і ми співпрацюємо. Вона шукає, передає сюди, а ми вже відповідно тут ці коляски ті самі, те все, що потребується для ветеранів і в військових шпиталях, ми безпосередньо вже їм доставляємо. Ну і фінансова допомога також.
Нині спілка налічує близько трьохсот учасників. Кожен із них робить свій особистий внесок у підтримку військових та їхніх родин, беручи участь у благодійних акціях, організовуючи гуманітарну допомогу та долучаючись до волонтерських ініціатив. Завдяки їхній спільній роботі забезпечуються потреби як на передовій, так і в тилу, а також надається психологічна, матеріальна та соціальна допомога тим, хто цього потребує.
Батькам за підтримку Збройних сил. Всім гарного та продуктивного.
Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».